Бо я бачу в цьому майбутнє. Так? Я бачу, що в якому би стані не була держава, якщо вона володіє людьми, які мають національно свідомими людьми і свобідними людьми, і має ще додаткову технологію, ця держава не може бути бідною. Знаєте, я їжджу по багатьох країнах і питаю, в чому рецепт успіху? Розповідають мені, ну, там вільна економіка, є мало втручання в Сполучених Штатах. В Кореї от уряд поділив чітко сфери впливу і один одного не входять ці сфери впливу. Але насправді основа є це, що свобода. Якщо ви маєте справжню незалежність, то що ми не мали, бо навіть в процесі останніх 30 років це не була незалежність, це була економічна залежність, освітня залежність, наукова залежність, бо можна подивитися, на що посилалися наші науковці, так? На яких авторів. От і все відповідь на запитання. Так? Якщо ми будемо мати незалежність справжню, свободу і додаємо технології, ми будемо багаті і ми будемо успішні тут без жодного цього. Тому я точно потисну руку, хто би не виграв ці вибори, і точно готовий залишатися в Львівській політехніці і займатися тими справами, які я робив до сьогоднішній день, і які, я вважаю, були успішними і дуже знаковими у багатьох сферах діяльності нашого регіону і політехніки, зокрема.
Дякую.
Дякую, щиро бажаю успіху.
Дякую вам дуже.
Пане Назар, приємно почути ваше бачення. Воно дуже потужне, вже це відзначали. Але хотів вам задати такого роду питання. Ви назвали в своїй програмі, що політехніка буде готувати лідерів. Як ви бачите, чи освітня програма, яка існує в Україні, придатна для того, щоб готувати таких лідерів? І в якій сфері ви бачите? Бо кожна держава, якщо говорити про Радянський Союз, то вона припасована була система освіти під свої проблеми. І питання, власне, пояснюю. А демократичні розвинені країни, відповідно, готують лідерів, припасована освітня система. Чи є ця освітня система припасована на сьогодні?
Для підготовки лідерів.
Для підготовки лідерів. І ви про це не сказали, чи будете міняти?
Ні, я казав, що освітні програми нам треба розвивати, так, знову ж таки, до змін зовнішнього середовища, бо зміни є динамічними, і нам постійно треба їх розвивати і дивитися, де є фокус наших стейкхолдерів. Так, ми якщо не будемо дивитися, що хочуть від нас стейкхолдери, бенефіціари головні, так, наші партнери, то нема шансів, знову ж таки, бути конкурентоспроможними на ринку. Але тут важливий не тільки цей момент, бо лідерів готує не освітня програма, а лідерів готує середовище.
І тут нам важливо зробити університет з правильним середовищем. Розумієте? Освітня програма – це є додаток, який дає певні знання, певні вміння, так? Але знову ж таки в правильному середовищі дійсно може сформуватися правильний лідер. І якщо говорити про програму, яку я пропоную, так, то вона якраз йдеться про політехніку майбутнього як середовище. Тобто це середовище, яке, знову ж таки, збереже оці соціальні ліфти, які здатні готувати лідерів.
Дозвольте, я тільки уточню. Ви говорили про те, що ви готуєте управлінців, і ви маєте досвід. Лідер без вміння управляти і правильно приймати рішення не буде лідером. Як ви цього ви бачите? Як тепер вже університет має формувати управлінців?
Я з вами повністю погоджуюся, бо я сам закінчив менеджмент, так, і мені це дуже приємно і лестить з вашої сторони, але чи лідер може бути, який не знає історію України?
Оце важливо.
Не може бути, так? І ми повинні забезпечити, щоб історія України була у всіх виключно програмах, які є у Львівській політехніці. Чи лідер може бути, який не знає прав, своїх прав і обов'язків? Не може, напевно, так, і так далі. Тут насправді лідерство – це такий дуже комплексний, знаєте, комплексний об'єкт, так, який, точніше, суб'єкт, навіть не об'єкт, так, який, знову ж таки, не формується виключно однією програмою. Це формування середовища. Якщо немає достатньо достойного середовища, він ніколи не сформується. Я не вірю, що Степан Бандера, який навчався в Львівській політехніці, став Степаном Бандерою через те, що в нас було тоді такі потужні лідерські програми. Напевно, це середовище все ж таки. Тому освітня програма плюс середовище, плюс можливості, які би надавалися, знову ж таки, Львівської політехніці.
Дякую.
Дякую.
У мене є запитання.
Прошу, прошу.
Назар Юрійович, можливо, це запитання трошки далі є від Львівської політехніки, оскільки зменшується, на жаль, кількість дітей, випускників. Чи є у вас бачення, як працювати в Львівській політехніці з профільними ліцеями, які зараз ми створюємо? От обласна рада проголосувала мережу профільних ліцеїв, які будуть мати певні профілі там за напрямками. І зрозуміло, що політехніка – це є студенти в першу чергу. Чи є якесь бачення системи роботи з цими ліцеями, не тільки в області, і поза межами області? Дякую.
Дякую за запитання. Дуже, дуже правильне і хороше запитання. Тут Такий дієвий спосіб співпраці – це коли ми дійсно кафедру закріпимо за окремим ліцеєм. Тобто, якщо це є профільний ліцей з фізики, і ми маємо кафедру з фізики, то, відповідно, якщо буде оця взаємодія і закріплення, так, це буде взаємовигідне для обох сторін, як для кафедри, яка в майбутньому буде мати своїх студентів, так і для цього профільного ліцею, який зможе, знову ж таки, отримати певні знання і певні, не тільки знання, але так само може, напевно, відвідувати, так, відвідувати цю кафедру, її лабораторії, цей майбутній студент, який на сьогоднішній день є учнем. Фактично, ми це вже робимо. Ви знаєте, ми підписали угоду з Винниківським ліцеєм і з ліцеєм Антонича, так? І фактично ці ліцеї в нас приводять своїх дітей до нас в лабораторії. Це біотехнологічну лабораторію, де діти протягом семестру повинні виконати свій продукт, створити, так, і так само вони приводять до нас на робототехніку, де вони повинні запрограмувати робота найпростішого, але це вони роблять. І так само до нас щодо управління там дронами і іншими, іншими речами, які не можна про це голосно говорити, але це діти приходять, мають дуже позитивний досвід, так. І плюс до того ми проводимо дуже багато, ви знаєте, профорієнтаційної роботи і з дітьми не заради навіть цього студента, а скоріше заради того, щоб привити, знову ж таки, інтерес до дитині, до науки і до досліджень, щоб дійсно вони закохалися в технології, в інновації і в науку.
Дякую.
У мене питання. Прошу.
Та, давайте. Дякую за можливість. Назар Юрійович, ну, ви реалізовували масштабні міжнародні проекти і маєте досвід в рамках і Tech Startup School, і наукового парку реалізовувати великі грантові проекти. І один з пріоритетних напрямів вашої програми – це міжнародна співпраця, міжнародна інтеграція. І, власне, як ви плануєте масштабувати ваш попередній досвід в межах такої великої інституції, як Львівська політехніка?
Дійсно, ми маємо дуже великий досвід в успішному отриманні грантових програм. Зокрема, зараз в науковому парку Львівської політехніки ми маємо чотири діючих горизонти проекти. Це не, я думаю, ми десь, якщо взяти нашу маленьку структуру і порівняти з іншими університетами, ми входимо в десятку, якщо порівняти з іншими цілими університетами, так, по рейтингу. Тобто це такий дуже позитивний досвід. Як ми збираємося масштабувати? Насамперед, ми розуміємо, що для того, щоб бути успішним в цьому, треба насамперед написати якісну заявку. Так? І тут треба запустити курси грантрайтингу, і так само треба підтримку забезпечити, так, щоб бо людина, яка починає писати перший раз грант, в неї виникає дуже багато запитань, і це треба її просто підтримати. І другий важливий момент: для того, щоб виграти грантову заявку, треба мати партнерів.
Так, це, що ми маємо, і те, що ми маємо багато зв'язків, їх просто потрібно використати в межах університету, бо університет – це багато різних підрозділів, які можуть, знову ж таки, використати наші оці контакти і таким чином отримати грантові заявки. На етапі, знову ж таки, реалізації проектів, я думаю, якщо взяти цілий університет, то тут дуже би було добре запустити матричну структуру реалізації цих проектів. Тобто, про що йдеться? В кожному проекті треба SMM-щик. Так? І цей SMM-щик, так, це який працює з соціальними мережами, людина, вона могла працювати по декілька проектів. Так? І фактично могла би отримувати платню з декількох проектів. Їй би було вигідно і було би вигідно для окремих проектів. Так само кожному проекту великому йому треба мати певну свого HR управлінця. Так? Це не йдеться виключно про набір людських ресурсів, так, людей, а це так само людину деколи треба підтримати, людині треба щось показати, десь навчити і так далі, і тому подібне. І тут так само би спрацювало оцей матрична структура. Тобто ми би взяли по горизонталі окремі керівники проєктів, а по вертикалі функціональні служби, які би дали можливість, знову ж таки, успішно реалізувати проект. Я думаю, що це би мало спрацювати, бо таким чином ми би могли, знаєте, здійснити так звану економію на умовно постійних витратах. Ну, економісти знають, що це таке, так? Це коли постійні витрати, вони зростають на одиницю виготовленої продукції. Тут одиницею виготовленої продукції є саме проекти і їхній результат. Оце така відповідь. Дякую дуже.
У мене питання. За останні там десятиліття то університет розбух. Чи ви бачите, власне, проблему оптимізації його, і чи ви будете з цим зайнятися, знаєте, твердою рукою?
Степан Антонович, дивіться, якщо брати університет нас як технологічний і брати провідні світові університети, то ми не є такі великі. Якщо брати, ви говорите про окремі підрозділи, так, напевно, треба звернути увагу, провести аудит і звернути увагу, як оптимізувати цей. Знову ж таки, щоб, так як я казав з самого початку, щоб ми уникли дублювання окремих функцій, щоб ми змогли дійсно оптимізувати окремі, окремі структури. Але, в принципі, для великий університет він має свої переваги. І цими перевагами так само можна скористати. Це і більший трансфер технологій, і більше можливостей, і, знову ж таки, економія на умовно постійних витратах. Бо якщо є ректор університету для 5 тисяч і ректор університету для 30 тисяч дітей, студентів, так, зарплата приблизно плюс-мінус однакова.
У нас залишилося ще 5 хвилин на запитання. Ще два запитання можна запитати.
Ще одне питання. Ви звертали часто увагу на технології. Ну, політех зараз не є носієм якихось виключних технологій, на жаль. Ми можемо бути тільки співпрацювати, бути на підхваті, брати участь у розробках якихось частин і поступово, скажімо, оволодівати якось новітніми технологіями. От як ви бачите оцю сторону, розумієте, участі?
Дивіться, насправді не так. Насправді не так. Якщо ми беремо, наприклад, нанотехнології, окремі види, є у нас зараз грант, який називається «Використання лазерів для нанотехнологій». Проводиться, знову ж таки, обробка поверхонь, так, над тонкими лазерами, які користуються попитом по всьому світі. Так. І таких прикладів є достатньо. Тобто ми зменшили, так. Так.
Але це є не розробка новітньої, розумієте, технології, це як продукту, з яким виходиш і продаєш.
Так, я повністю, ну, напевно, ви тут частково праві, але як це вирішити? Це є рішення дуже, дуже просте. Це треба здійснити трансфер технологій. Якщо ми класично вважаємо, що таке трансфер технологій, це з університету в бізнес, то тут треба зробити навпаки. Нам треба зрозуміти, що Apple пішов трошки далі, а Google пішов трошки далі. І нам треба їх брати за партнерів, оцих лідерів. Не тільки ці провідні компанії, але так само провідні університети світу.
Колись були галузеві лабораторії, і там якраз це робилося. Так, дякую.
Ще є можливість одне запитання. Шановні колеги, в кого ще є запитання?
Золоте запитання.
Може, традиційне з тої когорти кандидатів, яка йде, кого бачите в своїй команді?
Ну, Я відкритий до співпраці з усіма, тобто нема жодного застереження щодо жодного кандидата, який йде в цій когорті, так, і вважаю, Шаховську Наталія Богдан, яка була переді мною, так, це би була прекрасна проректор з науки чи перший проректор, так, і я думаю, що тут би дуже ми ефективно співпрацювали, до того ефективно працювали в межах наукового парку і стартап-школи Львівської політехніки, так само і інші кандидати, тобто вони цілком достойні люди, і я їх запрошую і готовий з ними співпрацювати і комунікувати, і творити політехніку майбутнього разом.
можете використати.
І ще є час на одне запитання.
<laughs>
Можна одне? Коротке. Ви назвали про шість пріоритетів Львівської області і сказали, що університет буде припасований по завданнях. Я хотів уточнити, яких завданнях? Освітніх, наукових, чи не буде університет випускати студентів для цілої України? Бо в неї багато більше проблем, ніж шість львівських.
Я повністю з вами погоджуюся. Ми не маємо бути припасовані до когось чи до чогось. Так, ми є самоврядним вищим навчальним закладом, але ми повинні чітко розуміти, які є пріоритети в області, і допомагати області розвиватися, бо в один момент може настати нестача ресурсів, і ми її просто зможемо не покрити. Так, а це є взаємовигідна співпраця. Тобто, якщо є потреба на ринку, то треба цю потребу знову ж таки задовольнити через навчання і підготовку фахівців.
Зрозуміло.
Дякую. Дякую. Вичерпали час на запитання і надаємо слово Назару Юрійовичу для підведення підсумків, традиційних 10 хвилин для кандидата в ректори.
Ну, я насамперед щиро дякую за те, що запросили, що вислухали мою програму, так і задавали дуже влучні і хороші запитання. Я їх всіх записав і обов'язково їх врахую в своїй програмі. Я вірю в те, що ми з командою дійсно зробили досить комплексний продукт, так, який називається програма. Але програма це, я впевнений, що вона буде схожа на програму інших кандидатів, так? Бо проблеми в університеті є загальновідомі. Ми живемо в університеті, ми працюємо в університеті, ми всі прекрасно розуміємо, які це є проблеми. Але тут є інший дуже важливий аспект, який відрізняє нас і нашу команду від інших. Те, що ми маємо величезний досвід вирішення цих проблем. Так? В науковому парку ми дійсно кожного і в стартап-школі кожного року реалізуємо близько 20 проектів. І ці проекти є успішними, і ці проекти показують і роблять нам репутацію, і зробили нам репутацію так, як дійсно лідерів в інноваціях, лідерів створення стартапів і розвитку технологій. І дуже важливо, щоб ми дійсно мали зараз можливість і змогу масштабувати наш досвід, щоб мали можливість долучитися до тих ідей і долучити до тих ідей, тих проектів нові колективи, нові команди, створити нові наукові школи і дати їм імпульс для того, щоб в найближчому часі ми могли зробити політехніку майбутнім університетом, що творить. Дякую.
Дякую. Дякую вам. Дякуємо.
Отже, слідкуйте за коментарями. Я думаю, що там багато буде пропозицій.
І можна буде.